Для того, щоб любити, треба стати дітьми.
Бути, бути, бути дітьми, хто як не ми.
То був останній потяг справжнього кохання, та ми на нього встигли, бо не може і без яння.
То був останній потяг нашого спасіння, та ми на нього встигли, бо не може янь без іня.
Звертати не туди, витирати мокрі очі, потім знову повертати додому посеред ночі.
І блукати та знаходити один в одному віру, і запалювати ту любов, яка уже
Це ще один чудовий дитячий простір, який точно збагатить нашу мережу. Садочок відкривається 1 серпня, це його день народження. Ми бажаємо, щоб тут діти були щасливі, щоб тут колектив був щасливий. І ми бажаємо пані Оксані стати, я вже сказала, нашою наймоднішою директоркою дитячого садочку. Вітаю А+ ще з однією зірочкою.
Ти моє, моє, моє все, у тобі весь сенс, потримай моє серце. Ти моє, моє, моє все, у тобі весь сенс, потримай моє серце. Ти моє, моє, моє все, потримай моє серце.